Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо Санта Клауса. А ви, якщо ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально. Санта Клауса будемо малювати у повний зріст. І почнемо його малювати з носа. У верхній частині малюємо невеликий овал. І від нього намалюємо йому вуса. Збоку знайшли серединку, трошечки піднімаємось вгору і звідси малюємо таку дужку. І далі її закруглюємо в інший бік. Тепер нам треба провести таку лінію, під носиком знайшли серединку і до неї ось так намалювали. Малюємо вуса з іншої сторони на тому ж рівні. Малюємо дугу, плавно її закруглюємо і малюємо таку ж лінію знизу. Під вусами малюємо ротик. Тут буде язичок, а верхню частину ротика розмалюємо одразу чорним кольором. Малюємо тепер очі. Малюємо око, звідки ми починали малювати вуса, такою аркою. Таке ж око з іншого боку. Всередині кожного ока намалюємо зіничку. Це теж така арка, але менша за розміром і щільно вона прилягає до внутрішньої сторони ока. І малюємо відблиск. У верхній частині зінички малюємо більше коло, а під ним трохи менше. А саму зіничку розмалюємо чорним. І все те саме повторюємо в другому оці. До речі, на каналі є дуже багато уроків, присвячених новорічним святам. Ви їх знайдете у списках відтворення під назвою "Новорічна тематика", а також я залишу посилання в описі під цим відео. Над очима будуть брови, малюємо невелику лінію, яка щільно прилягає до верхньої частини ока, збоку дужка, з іншого боку ще одна, але ця дужка менша за цю, і зверху об'єднуємо.
Тепер над іншим оком лінія. З внутрішньої сторони дужка більша за розміром, тут менша, і з'єднуємо. Відокремимо голову, від брови малюємо лінію вниз, вона трохи під нахилом. Тепер з іншого боку під нахилом в інший бік. Уявляємо, як ця лінія проходить тут і між бровами ось так з'єднуємо. А тут ми цю лінію не бачимо. У Санти на голові шапка, намалюємо хутро. З правої сторони малюємо невелику лінію вгору, тепер з лівої сторони, і тепер нам ці лінії напівколом треба з'єднати. Гострий куточок не робимо, малюємо таке напівколо і домальовуємо до лінії з іншого боку. Хутро на шапці намальоване, тепер намалюємо саму шапку. Звідси починаємо малювати дугообразну лінію знову. Вона йтиме так в сторону і далі плавно опускається вниз. І домальовуємо шапку з нижньої сторони, невеличка рисочка, і об'єднали. На кінчику шапки малюємо помпон у вигляді кола. У Санта Клауса є довга біла борода, тож її і намалюємо. Будемо орієнтуватись на ось цю лінію, де ми починали малювати хутро на шапці, так само з іншого боку. Помітили ці місця і малюємо таку дужку з одного боку, тепер з іншого. Робимо такий гострий кінчик і знову дужка з іншого боку. Знову такий гострий кінчик і лінія вниз з іншого боку і з'єднали. Тепер намалюємо одяг Санта Клаусу. Будемо орієнтуватись на зовнішню частину ока, ведемо умовну лінію вниз, ставимо крапочку, так само з іншого боку. І від цих місць малюємо лінію дугообразну вниз, тепер з іншого боку.
Лінії закінчуємо на одному рівні. На кожусі у Санта Клауса є пояс, малюємо його під бородою такою лінією. Вона не повністю горизонтальна, а трошки вигнута. Я ще подовжу ці бокові лінії. І такою ж лінією домальовую нижню частину пояса. На поясі намалюємо пряжку, відступаємо з лівої сторони, помічаємо це місце, з іншого боку на тому ж рівні і малюємо дві вертикальні лінії вниз. А всередині малюємо прямокутник. Малюємо його таким чином, щоб скрізь була однакова відстань. На його кожусі у нижній частині також є хутро, тож його і намалюємо такими дужками по боках. І знизу тепер об'єднуємо. Будемо малювати ноги. У нижній частині знайшли серединку, від неї відступили трошки у лівий бік та у правий бік. І від намічених місць малюємо лінію вниз, трошки вона під нахилом у лівий бік, з іншого боку така ж лінія трошечки під нахилом у правий бік. Робимо маленький відступ від хутра, малюємо тепер тут лінію, вона коротша за цю. І звідси малюємо таку дугообразну лінію. Це буде чобіток. Знизу об'єднуємо. Тепер так само, як ми відступили тут, відступаємо з цієї сторони і малюємо також лінію вниз. Домалювали до того ж рівня, що і з другої сторони, і малюємо тепер ось таку дугу. І знизу об'єднали. І такими ж лініями можна відокремити знизу підошву на одному чобітку і так само на другому. Відокремлюємо чобітки від штанів лініями.
На штанях у нижній частині також є хутро, помічаємо його лінією вище на одній нозі і на тому ж рівні на іншій. Хутро посередині є на кожусі, теж помічаємо місця, де воно буде, і малюємо дві вертикальні лінії. Не вистачає рук, намалюємо з одної сторони руку, яка піднята вгору, він буде махати нам привіт. У боковій частинці знайшли серединку і від неї малюємо лінію вгору. Тепер лінія йде в сторону під нахилом трохи вгору. І намалюємо тепер рукавичку. Тут буде великий пальчик, а тут усі інші. І на манжетах також є хутро. Відмічаємо його лінією. А з іншої сторони рука у Санта Клауса буде опущена вниз. Від цієї дужки знайшли серединку і звідси теж малюємо лінію вниз. Малюємо цю лінію приблизно до серединки поясу і домальовуємо рукав. Далі буде рукавичка і тут буде великий пальчик. Манжет малюємо на такій же відстані, як і тут. І розмалюємо тепер Санта Клауса. Для цього я використовую маркери. Якщо у вас немає маркерів, використовуйте те, що у вас є, наприклад, кольорові олівці або фломастери. Хутро на шапці і на помпоні ми залишаємо білим.
Я додаю ще відтінку світло-сірим на біле хутро. І Санта Клаус готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.